Ямалу можуть підняти зарплату в 15 разів – 35 мільйонів євро, і він стане найоплачуванішим у Барсі, обійшовши Левандовського. У роздягальні напруга серед ветеранів через можливе порушення ієрархії. Баварія готує 250 мільйонів євро за Флоріана Віртца. Левандовський повертається. Востаннє він грав ще 19 квітня через травму стегна. Минулого року дубль у ворота Інтера. Хаві – новий фаворит на пост головного тренера Тоттенгема. Український футбольний клуб «Епіцентр» з міста Кам'янець-Подільський вперше в історії вийшов до української прем'єр-ліги. ФК повертається до Ліги 1 вперше за 45 років. Їхній стадіон всього за 44 метри від арени ПСЖ. Реал не вигравав Лігу чемпіонів уже понад 11 місяців. Чекають нового тріумфу. Антоні – ломатель системи. Якщо МЮ візьме Лігу Європи, а Бетис – Лігу конференцій, Антоні може стати володарем двох єврокубків за сезон. Легенда Бетиса Хоакін у захваті. Готов викрасти його, якщо треба. Він має залишитись. Ювілейний матч – 150 матчів. У вчорашньому матчі з лівим берегом Павло Полегенько з'явився на полі у другому таймі, замінивши Тимура Стецькова. Для оборонця зелено-білих, який виступає за команду з літа 2023 року, ця поява стала ювілейною – 150-ю в рамках української прем'єр-ліги. Вітаємо Павла та бажаємо не зупинятися на досягнутому. Через травми Реал викликав на тренування 10 юніорів перед грою з Сельтою. Дембеле – фаворит на золотий м'яч. У 1998 році журнал 442 припустив, як виглядатиме Девід Бекхем у 45 років. Учора Бексу виповнилося 50. Прогноз, м'яко кажучи, не справдився. Дембеле до цього сезону ні разу не був навіть номінований на ЙЗМ. Цього сезону він може виграти нагороду з першої ж спроби. Тільки уявіть. Лаутаро Мартінес може відновитися до гри з Барселоною. Він пропустить 7-10 днів. Є шанс, що його включать до заявки на матч-відповідь. Офіційно Лутон Таун вилетів у третій дивізіон з чемпіоншипа. Ще минулого сезону вони грали в прем'єр-лізі.
Челсі – рекордсмен АПЛ за кількістю чемпіонських коридорів. Лондонці влаштовували чемпіонський коридор 5 разів, більше, ніж будь-яка інша команда в історії прем'єр-ліги. 2007 для Манчестер Юнайтед, 2016 для Лестера, 2020 для Ліверпуля, 2023 для Манчестер Сіті, 2025 для Ліверпуля, друге. Вперше в історії чемпіоншипу два клуби набрали понад 100 очок в одному сезоні. Евертон та Іпсвіч сильнішого не виявили. Віталій Миколенко відіграв весь матч. Оцінка WhoScored 6,4, оцінка SofaScore 6,8. Евертон йде на 14-ту позицію у турнірній таблиці АПЛ. ПСЖ програв вдруге в цьому сезоні Ліги 1. Паризький гранд поступається друга поразка за весь чемпіонат. ФК Париж, Паріс ФС повертається до Ліги 1 після 46-річної перерви, забезпечивши собі підвищення в класі завдяки нічиїй 1-1 проти Мартіга 2 травня 2025 рік. Бюджет клубу. У сезоні 2025 року бюджет Paris FC може сягнути від 70 до 100 мільйонів євро, що є значним зростанням порівняно з попередніми роками. Бруну Фернандеш став третім найкращим бомбардиром в історії Ліги Європи, оформивши дубль у ворота Атлетика.